Техніку своєї мрії змогли побачити та протестувати черкаські правоохоронці на спільному заході міліціянтів і представників приватної компанії, яка є виробником і поставником криміналістичної техніки в Україні. МНС, СБУ, прикордонна служба, ДАІ та інші підрозділи міліції протягом години мали змогу ознайомитися і оцінити можливості сучасних систем відеоспостереження і контролю доступу, інструментів і матеріалів для вивчення слідів і речових доказів та програм спеціального комп'ютеризованого забезпечення. Серед представлених технічних новинок – система доступу за біометричними даними, тобто за відбитками пальців та зображенням облич. Побаченим міліціонери залишилися задоволені, утім зізнаються, через недостатній рівень фінансування їхніх служб усі ці дороговартісні новинки поки лише мрія.
Цель – это показать экспертам на местах то, что есть сейчас действительно. Потому что зачастую даже выпускники вузов современных, криминалистических, они видят это больше там по телевизору, и потрогать руками, посмотреть, что это такое, как оно работает.